Якраз ті, що ми вчора зняли. Ми вчора зняли три випуска. І от стільки-то лотів в мене вийшло нафотографувати і залити одразу ж. Піду е, зараз, ну, зараз похаваю, покурю кальян е, і закрию всі лоти та піду в цей, в сарай далі знімати відоси. Це єдине, що я можу. Ну, знімати відоси із того, що нагальне, це те, що мені потрібно було зробити. Бо я хотів зняти відоси, перекопати, зробити грядку і спалити кучу. Ну і, скоріше за все, з цих трьох пунктів я зроблю тільки один. Ну, та й таке. Ох, та й таке. Паралельно. Ну, оце, я скільки там, до десяти рівно я фотографував ці всі лоти. Потім пройшов. До пів одинадцятого я всі ці лоти викладав, а потім, зараз одинадцята двадцять, я цей час ось сидів, виставляв відоси на англомовну розпаковку, виклав вже по двадцять друге липня включно. Тобто там на один місяць виходить від дев'яти до, а, не так, від семи до десяти відосів, як там нам розпланує джі пі ті. І, ну, великих лонг, лонг відео. А шорти у нас е, виходить десь чотири-шість шортів на місяць. Також він так, е, так розпланував. Подивимось, чи краще це, чи гірше. Я звик їбошити шортів там, блядь, по три, по п'ять, по десять штук, щоб воно прямо трафік гнало і на основний відос, і на канал. А він каже, що от надо так. Ну, подивимося, що вийде з того всього. Все це заливається. Це я залив от по двадцять друге липня. Це в мене повністю вивантажений перший сезон. В першому сезоні було лише двадцять п'ять відео, і от хватило на стільки-то. А далі йде другий сезон.